Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. Я дуже люблю сливове повидло, особливо леквар. Це повидло я пам'ятаю ще з тих часів, коли ми приїжджали з чоловіком в Закарпаття до його батьків, і вони нас пригощали цим повидлом. Звісно ж, вони його не варили, їх пригощали знайомі. Це повидло вариться із слив угорок в великому казані, на вулиці, і його варить, мабуть, що або ціла вулиця, або півсела. Цукру до цього повидла не додають, і за рахунок того, що воно вариться на вулиці, на дровах, воно пахне димком. Дуже густе, як мармелад. Це вам така вступна частинка для тих, хто про це повидло нічого не чув. Мені ж захотілося поекспериментувати і зварити вдома в себе на кухні схоже повидло на леквар. На Ютубі знайшла відео однієї закарпатської господині, де вона розповідає, як вона готує це повидло. Мені дуже сподобався її рецепт, тому вирішила спробувати і я приготувати за її рецептом. Так як це експеримент, слив я багато не брала. У мене тут кіло вісімсот. Кісточки вибрала і лишила сливи такими половинками. Я декілька разів передивилася її відео і прочитала всі коментарі, тому що в відео не все дослівно вона розповідає. Я зрозуміла, що це повидло треба варити в алюмінієвій або у мідній посуді. У мене є мідний такий таз, в якому моя свекруха варила повидло, але він занадто великий на мої кіло вісімсот слив. Тому я взяла алюмінієву стару кастрюльку і буду варити в ній. Перед тим, як виложити сливи у цю кастрюлю, її обов'язково треба змастити дев'ятивідсотковим оцтом. Невелику кількість оцту наливаємо в кастрюльку і розподіляємо по дну і по стінках з допомогою пензлика або серветки. Залишки оцту виливаємо. За рахунок таких маніпуляцій повидло не повинно пригорати до кастрюлі. Кастрюлю ставлю на плиту на помірний вогонь і чекаю, поки отак почне булькать. Потім вогонь роблю мінімальний. І так повидло уварюється на дуже маленькому вогні. Спочатку вона варила десять годин, а потім ще п'ять. І ні в якому разі повидло не перемішується. Це головне правило. Але ж ви мене пробачте, те, що на дні, швидше нагрівається, ніж те, що зверху. Якщо сливи знизу уже гарячі, пустили сік, то ті, що зверху, ледь теплі. В цьому я засумнівалась, але ж все-таки робила так, як вона казала. Дуже кортіло перемішати, але я ні-ні, ні в якому разі не перемішувала сливи. Я трішки варила не так, як вона. Вона варила одинадцять кілограм слив, я майже два, навіть менше. Так вийшло, що я свої сливи почала варити десь під вечір і тому проварила лише п'ять годин. Газ виключила і вже доварювала вранці. І вранці я ще проварила п'ять годин. Відрегулювати свою стареньку плиту на дуже маленький вогонь мені важко було. Але ж я старалася вогонь робити мінімально маленьким. І коли вже побачила, що соку майже немає, вогонь виключила, почекала, поки воно все охолоне. І як мене не кортіло подивитися, що ж там, чи пригоріло, чи ні. Але я витерпіла, і це буду робити зараз разом з вами. Отаке воно вийшло, оце в мене повидло, не перемішувала ні разу. А тепер дивимося, і що ж ми бачимо? А бачимо ми повне розчарування. Повидло пригоріло. Чи то я в чомусь помилилася, чи то щось не так робила, але воно пригоріло. Дуже розчарувалась, вирішила навіть не буду вам показувати, і не буду розказувати і показувати, неначе я його і не готувала. А потім подумала, а може мені хтось щось підскаже, а може й ви захочете приготувати, то щоб не повторювали мої помилки. Ці сливи ще треба перебити блендером, але я вирішила, та не буду я вже перебивати їх. Уже хай буде так, як є. Не викину я їх, звісно, зложу у баночки, але поставлю в холодильник. Я думаю, за декілька днів ми вдвох з чоловіком їх з'їмо. А зараз покажу вам і скуштуємо разом з вами. Отаке воно вийшло, густе, нічого не можу сказати. Дуже густе, бачите, яке? О, отаке. М-м, і на смак смачно. І те, що воно пригоріло, навіть трошки додало отого запаху димку справжнього леквару. А чи ви варите леквар? Якщо не варите леквар, то варите, мабуть, повидло сливове. Можете розказати, як ви варите, тільки без цукру. Якщо ж ви не боїтеся експериментів, спробуйте приготувати й ви. Може, у вас все вийде.
Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Дякую, що дивились це відео. Пишіть свої коментарі, мені буде дуже цікаво їх читати. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно, не дивлячись ні на що, будьте ви і ваші рідні і близькі дуже і дуже щасливі.